Привіт! Україна на зв'язку! Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посиланні під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Стало відомо, що глава Центрального розвідувального управління, тобто ЦРУ, США Вільям Бернс на початку жовтня відвідав Україну. Про це 26 жовтня повідомив телеканал CNN з посиланням на два джерела. Зазначено, що Бернс провів зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та іншими офіційними особами. Офіційний представник США розповів у коментарі телеканалу, що під час візиту директор ЦРУ підтвердив зобов'язання США надавати підтримку Україні у її боротьбі з російською агресією, включно з продовженням обміну розвідданими. CNN наголошує, що поїздка Бернса відбулася на тлі розмов про можливе використання Росією ядерної зброї у війні проти України, що викликає занепокоєння Вашингтона. Варто зазначити, що російська верхівка, у тому числі й диктатор РФ Путін, заявляли неодноразово про готовність застосувати ядерну зброю в разі загрози територіальної цілісності Росії.
Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
А буквально на тижні були новини про те, як міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявляв про можливе застосування Україною брудної бомби у війні проти Росії під час телефонних розмов із міністрами оборони США, Франції, Туреччини, Великобританії, Індії та Китаю. Про ці дзвінки ми говорили у окремому відео, рекомендую подивитися. Потрібно розуміти, ці заяви означають, що Росія сама готує такий удар. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський.
І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати. Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то це означає одне: Росія вже все це і підготувала. Вважаю, що
Росія вербує жителів Афганістану, яких навчали американські військові під час війни з талібами. Про це 25 жовтня написало видання Foreign Policy із посиланням на джерела серед самих афганських спецпризначенців. За даними видання, члени елітного корпусу Командос Національної армії Афганістану після перемоги руху «Талібан» змушені переховуватися через загрозу розправи. Колишній чиновник, який також був офіцером афганського спецпідрозділу, сказав, що, на його думку, за вербуванням афганців стоїть власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Говорю вам, група «Вагнер». Вони збирають людей з усього світу. Єдина організація, яка вербує іноземні війська для Росії, це група «Вагнер», а не їхня армія. Це не припущення, це відомий факт. За оцінками джерел видання, яке пише про новину, до росіян можуть долучитися до 10 тисяч афганських спецпризначенців. Начебто їм нічого втрачати через тотальну бідність у їх країні. Вони готові працювати за 3-4 долари на день у Пакистані чи Ірані, або за 10 на день у Туреччині. Якщо ПВК «Вагнер» або будь-хто ще прийде до такої людини і запропонує їй 1000 доларів, вона не відмовиться знову воювати. А якщо ви завербуєте одного, він може привести за собою половину свого старого підрозділу. Автори статті зазначають, що загалом афганські сили безпеки продемонстрували некомпетентність, коли після виходу США віддали країну талібам буквально за кілька тижнів. Але загалом їх завжди вважали хорошими професіоналами. Навчена США легка піхота, яка майже 20 років воювала разом з американськими й іншими союзними спецпідрозділами, може дати те, що потрібно Росії на полі бою в Україні. Взагалі це вже не перші найманці, про яких йдуть розмови з початку вторгнення росіян в Україну. То за сирійців говорили, тепер за афганців. На мою думку, перемогу України вже ніщо не зупинить. А свої думки щодо цього пишіть у коментарях. Військово-морські сили США здійснили успішний запуск гіперзвукової ракети і провели біля 10 експериментів. Про це 26 жовтня повідомило видання Reuters. За даними агентства, науковий центр Sandia National Laboratories провів випробування зльотного комплексу NASA «Воллопс» на острові штаті Вірджинія. Оцінювали обладнання зв'язку та навігації гіперзвукової зброї, а також передові матеріали, які можуть витримувати високу температуру в реальних умовах гіперзвукового польоту. Видання Reuters зазначає, що гіперзвукова ракета має швидкість, яка більше ніж у 5 разів перевищує швидкість звуку.
Це принципово нове покоління озброєння, яке позбавляє противника часу на реагування і не піддається традиційним засобам протиповітряної оборони. Також 14 липня США повідомляли про успішні випробування двох гіперзвукових ракет біля узбережжя Каліфорнії виробництва Lockheed Martin, які було запущено зі стратегічного бомбардувальника B-52H. Водночас Агентство перспективних дослідницьких проєктів Міністерства оборони DARPA також повідомило про випробування своєї гіперзвукової зброї наземного базування Operational Fires. Випробування проводили на ракетному полігоні White Sands у Нью-Мексико. Ну що, як вам ці всі ракети? Як думаєте, не завадили б декілька Україні таких на випадок важливих переговорів? Пишіть у коментарях. Що ж, не тільки США випробовує ракети, а й росіяни вставили того ж самого 26 жовтня свої 5 копійок і показали запуск ракет. Про це повідомила прес-служба Міноборони, а справедливіше буде Мінзагарбництва РФ. Під час навчань відпрацьовували масований ядерний удар у відповідь на ядерний удар противника, заявив міністр оборони Сергій Шойгу.
В соответствии с планом подготовки Вооруженных сил Российской Федерации под вашим руководством проводится тренировка по управлению Вооруженными силами Российской Федерации, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара стратегическими наступательными силами в ответ на ядерный удар противника.
Як зазначила прес-служба оборонного відомства, до тренування залучили рухомий ґрунтовий ракетний комплекс «Ярс», ракетний підводний човен «Тула» і два стратегічні ракетоносці дальньої авіації Ту-95МС. Міноборони РФ опублікувало відео пуску.
Внимание, расчет, получен приказ.
Есть приказ.
Дублировано пусковые установки.
Есть.
Второй, проконтролировать состояние пусковых установок.
Есть проконтролировать состояние пусковых установок.
Внимание, расчет, подготовиться к совместным действиям.
Есть подготовиться к совместным действиям.
Внимание, пуск!
Есть пуск.
Також показали пуск балістичної ракети «Сінєва» з підводного човна стратегічного призначення Північного флоту Тула під час тренування стратегічних сил стримування. І хочу звернути вашу увагу на суперсучасні пульти управління всією цією технікою. Одразу видно новітні розробки.
Боевая тревога, ракетная атака.
Есть боевая тревога, ракетная атака.
Боевой курс 180 градусов.
Боевая тревога, ракетная атака.
Боцман, боевой курс 180, глубина полсотни. Командир БЧ-5, ход 4,5 узла.
Есть.
Контроль нос.
Личному составу НБЧ-2 покинуть 4-5 отсеки. 35 объявить.
Днем запас воды.
Есть. Закончено переключение в системе ВВД. До старта 20 секунд. Товарищ командир, открывай крышу шахты номер 4. Время старта.
І особисто стратегічні ракетоносці дальньої авіації Ту-95МС. Звісно ж, пропагандисти мали показати і кадри, як за перебігом навчань Путін особисто спостерігав на відео. Про це повідомили у прокремлівському телеграм-каналі.
Под вашим руководством проводится тренировка по управлению вооруженными силами.
Саме по собі це начебто планові тренування армії РФ. До цього у Пентагоні повідомляли, що РФ попередила США про проведення щорічних навчань стратегічних ядерних сил. США заявляли, що стежитимуть за перебігом навчань РФ. А свої думки щодо путінських навчань пишіть у коментарях. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким взагалі. Підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!